Як правильно використовувати автоматичний тонометр Paramed One-X? Сьогодні я покажу вам, як це зробити крок за кроком. Цей прилад допоможе легко вимірювати артеріальний тиск та частоту серцевих скорочень вдома. Давайте подивимось, що всередині. У комплекті є мішечок для зберігання, електронний блок, манжета, інструкція з експлуатації, батарейки, кабель USB, гарантійний талон. І ще одна важлива деталь: цей тонометр має гарантію 5 років. Перш ніж користуватися тонометром, ставте в нього батарейки. Позаду тонометра є відсік, куди треба вставити 4 батарейки, які входять в комплект. Далі приєднайте повітряну трубку манжети до отвору на лівій стороні вимірювача. Протягніть вузьку сторону манжети через металеву скобу, щоб липучка знаходилась всередині. Одягніть манжету на ліве передпліччя так, щоб нижній край манжети був 2-3 см вище ліктьового згину. Закріпіть руку на рівні серця на чомусь твердому, наприклад, на столі. Це допоможе отримати точніші результати. Після того, як ви натягнули манжету, можна почати вимірювання. Перед вимірюванням дотримуйтесь кількох простих рекомендацій. Протягом години не пийте алкоголь та каву, не куріть і не займайтесь спортом, а за 5 хвилин перед процедурою просто посидьте та розслабтесь. Натисніть кнопку включення. При натисканні даної кнопки на дисплеї з'являться всі символи для перевірки індикації. Потім тонометр накачує манжету та починає вимірювання. Після завершення з манжети автоматично стравлюється повітря і на дисплеї з'являються результати – систолічний та діастолічний тиск і частота серцевих скорочень. Також тонометр попередить вас, якщо він виявить порушення серцевого ритму. Рекомендуємо проводити 3 вимірювання поспіль для точнішого результату. Якщо ваші показники не в нормі, то індикатор буде блимати. В такому випадку рекомендуємо звернутися до лікаря. Всі попередні результати автоматично зберігаються в пам'яті приладу. Переглянути їх можна, натиснувши кнопку МЕМ. Тонометр зберігає у пам'яті до 60 вимірювань для кожного користувача. Тонометр Paramed One-X – це зручний і точний прилад для вимірювання артеріального тиску. Пам'ятайте, що правильні налаштування та дотримання інструкцій допоможуть отримати точні результати.
Подорожник знає, що допомагає.